Так, продовжуємо грати сюжет до який момент. Який момент? Шикарний. О, мене суперово просто заспавнило, ну? Fiction — це вигадка? Ай-яй-яй. Оце epic бос. Фінальний бос.
Lower the bridge! Where are you?
Та я так хотілося.
I'm in control. I got the laser cutter.
Так хотілося поцелитись по напарнику. Так, давай. Іди сюди, мій стадій. Зараз. Так. Я просто хотів спочатку тебе. Вони мене тримають.
Not on my watch.
Тримають мене. Ще одна гадость заспавнилась. Вона мені руїнить все. Ще одні гадості заспавнились.
Bye-bye.
Та одну цього попасти. Диви, мені руїнять просто. Знову цей гад появився. Це що, що ти собі дозволяєш? Одного цього... А, двох не хватило. Перемога. Перемога. Потужно. Потужно падає женщина. І її ловлять. Супер. Я тепер тобою керую, да?
Slow and steady, Mio. Slow and steady.
А я вниз вверх.
I believe in you.
На рандомі? На рандомі?
Please, don't fail.
Та надо було по красоті сделать. Вот так женщина избавилась від груза.
You can do it.
Делай, щось делай. На рандомі? На рандомі? Сюжет спасе? Сюжет спасе, да? Сюжет делає?
Just a bit more.
I can Almost reached the console.
Release the prisoner. Do it now!
Лазери відключаємо. Я не знаю, як я поміщаюсь, тому що це темна магія, чорна. Finally.
Finally free.
Finally.
Oh no. Hmm.
Oh, no! Що це таке?
Oh.
Щось не похоже на мене.
And you played your part. <laughs> Perfectly.
У мене немає таких кольорів.
Zoe! Mio!
Що вона? Що вона їм зробить? Кулін... Кунілінгус.
Help! Zoe!
I am power.
Яка help?
I am fear. I am the real Mio.
Stop it!
And I won't break. I will not cave into weakness. I will not hold back, and I will punish the world for what it did to Dad.
Let her go!
Having a friend won't change your doom.
Ой, боже мій. Як плаксива. Які сильні жінки, боже мій. Вони зараз все зроблять. От це крутяк. <laughs> А от інтересно, в мене якась буде способність помімо проникання в когось?
Me through countless nights. I needed you once, but not anymore.
Ну як Ісін, звісно, з Секіро.
And now, now I think it's time you pissed off.
Епічно виглядає. Ну.
Oh, I like the sound of that.
It will be a worthy effort.
Там як Ісін появився, з цього виліз з тіла, розірвавши.
But unleashed
І потім мене розірвав. Казуально. Казуально.
Cave to fear.
По факту. Ісін легенда. Так, ти маєш шариком влупити. Шариком влупити. Бамс. Перемога. Ще казуально, максимально. О! Що?
Це да. Надо делать боссів сильнішими, щоб їх не проходили. І ігри теж не проходили. Це покоління казуалів. Місяць такий гарний. О, началось. Знову мене схопило, ну.
Now fade to black.
Що ти стоїш? Що, що ти стоїш просто? Девочка. Де моя помощь? Де моя допомога? Де моя потужна допомога? Ти селфі там їбаш. Що я маю делать? Зажати?
Now fade to
Ну я ж, наж... я ж нажимаю кнопку. Мені треба зажати її чи просто багато раз клацати. Тімейта попросить делать. А що тімейт має робити? А, а, <laughs> тімейт, помоги. Мене вже все достало, що мене душать. Все, фінал. Де допомога? Де потужна допомога?
Let me handle the pain, Mio.
О. Як доджить?
Dread me!
Куда? Бро. Просто взяв мене, викинув за арену. Ужас. Да, ти в неї не попав. Це вже все. Це вже все. Ми вже не пройдемо.
Shudder at my name!
Я дропаю, я не можу.
How dare you drown in my shadow! What will break first? Your spirit or your spine?
Optimization завезли в ігру. Back up.
Get up!
Ну да. Сталкер там вообще даже на топових компах не тягне.
I don't think I can do this, Zoe. You got this. We got this.
Давай, лупим, лупим, біжим до неї.
Us from everything and everyone!
Я соло делаю все. Тар. О, асу, асу. Асу.
What do we do? I don't know. But don't let her escape!
No one will hurt us ever again!
Ти маєш помощь мені давати. Помощь. Потужну допомогу. Допомога мені надо. Потужно. Та йо-моє.
What do we do? I don't know. But don't let her escape!
No one will hurt us ever again!
Та це все джі джі. Тому що допомоги немає. Подожди. Допомога має бути своєчасно надана. Когось. Зараз відкопаємо цю. Міо.
Look! That's the hand again!
О. Що ми делаем?
I got it! I got it! Swing away, Mio!
Бумс! Перемога потужна.
Leave me alone!
Тут вже ти маєш щось робити. Треба, треба допомога. Щоб була перемога. А ну-ка. Е! А я?
Hurry, hurry!
Калітку відкривай давай.
You're with me, Zoe! To the very end!
Щось казуально взагалі, да?
I will rule over the ashes.
До кінця. Ти по допомогу пригнув. По потужну допомогу. Потужна. А чого в мене не схапається персонаж? Він всю ігру за любу стіну хапається, а тут вже все, да?
I am your only future.
Кидай ці м'ячики. В неї.
No
Ну, понятне діло. Ну, знаєш, так би ще було більше претензій від ігроків. Якщо б мені дали таку способність кидатися. В мозгах і нічого собі. Оце контенція. Бля, знову ця щенячий патруль бігає по вулицях, гавкає. Та мене щенячий патруль нападає на когось уже.
Give in to rage!
Whoa. Wild stuff.
Да, мені просто бігати треба.
You're not allowed to be in here, Neo.
Так ти бачиш мене катсцена. А мені не просто бігати. Забий.
Now the tables have turned.
Я получаю.
Eat this!
No empathy.
Чого? Та давайте, ну хватить мені показувати це катсцену.
Payback!
No! That's my trick.
Whatever you did, Zoe, keep at it!
Without me, you'll be alone forever.
Так а що мені делать? Це ж тобі треба якісь там ці во клавіші, щоб в мене відкривалось. Вот. Вот, щоб оці відкривалися.
You're not good enough.
Капсулки, капсулки, вон, бачиш, відкриваються. Ти щось юзаєш, і вони відкриваються, я по них можу уронити. А, все.
You can't do this to me. I got her! Zoe, I'm in control!
Де я?
Never cross that line again.
Так, ти ще маєш відкрити ці капсули.
I'm breaking these chains!
Да, якісь відкриваються. Ну, вже пізно. Там треба більше цих. Довше.
I am the true Neo.
I don't need anyone but myself.
Може тобі більше разів треба вдарити по ній. Поняв. Все.
Through countless nights, I kept you safe.
Перемога. Потужна, потужна перемога зараз буде. Просто потужно двигаюсь. О, потужно, потужно. Ти бачиш, як я потужно двигаюсь? Мій потужнометр вже зламався. Все.
Not again!
Та вже все, я переможець.
Back online, Zoe!
Перемога. Ти куди?
I'm trying! I'm trying! I don't think so!
На. Встань кудись нормально. Ти маєш кудись встати, я не можу розвертатись так далеко. Так, мій потужнометр вже розривається. І потужнометр вже <laughs> зламався, розумієш? Встань кудись інше, я туди не дотягнусь. Вона максимум може на сто вісімдесят розвернутися. Ну, от диви. Ні, ну це слишком потужно. Я не ловлю, якщо що. Я не ловлю. Це по сюжету. На! На! Омага. Ох ти що. Делаем. Перемога. На моїй стороні. На! <laughs> Перемога на моїй стороні, тут, ти розумієш? Без перемоги не буде перемоги. Все, давай. Перемога.
Делай! Я клацав. Ти, коли я клацаю, то воно ж тебе вбиває, правильно? Ну я от клацаю, бачиш, воно віддвигається як будто. Бачиш? Бамс! Ну, давай не клацай. Бачиш, я весь час тебе вбивав. Це перемога. Без допомоги не буде перемоги. Все.
Mio!
Міо?
Mio!
Що, що з ним? Я вже на темній стороні.
Are you okay? What's going on?
Що з нею?
This feels good.
Сквіртанула чи що? Що, що случилось?
She's finally gone.
Yeah. Yeah.
Well, good for you. 'Cause that Dark Mio, total party pooper.
Dark Mio. Ви так не <laughs> розкидайтеся словами, ребята.
Can't do this without you, Zoe. Thank you.
Oh.
О! Все?
Yeah. Okay, sure. Take your time.
So this is what it feels like, hey?
Орео.
Conquering your inner demons.
Having a friend.
Friend? You mean best friend.
Don't push it.
Oh no.
Що сталося? І що в нас зараз буде?
It's working. The repair protocol is active.
Sir, their vitals are dropping and fast.
Це вже все.
Keep your focus on restoring the machine.
Фінал?
But we're about to render them brain dead.
Скільки вже та годин?
The only thing that matters is protecting my machine.
Вже восьма доходить. Ой, дев'ята.
You got that?
Then you do that alone, sir.
Чи яка? Восьма?
I can't be a part of this anymore.
Восьма година.
Get the hell out of here, both of you.
But, sir...
Get out! You're fired! Go! Initiate full lockdown sequence, all stations.
Все, він зараз зробить діла.
No one in, no one out. What the hell are you doing? You have to stop this!
Ну це да. Я чуть-чуть кончені.
Call the National Guard for all I care.
Ці женщини.
Raider! If they fry, they fry.
О. І що твоя підсвідомість нам покаже?
Damn it.
Да.
Whoa.
Дарк Зоя зараз буде. Зараз її сестру будемо
What is going on here?
бить.
Okay. This has gotta be your subconscious, right?
Це щось похоже на Єгипет, ні?
Feels like it, yeah.
Do you make anything out of it?
Ну, розкраска ця, во.
I wish I did. Kinda gives me the creeps, though.
А я як будто там народився в цьому Єгипті.
Yeah. Compared to your stories, it's surprisingly ominous. Hey. Whatever it might be, we'll face it together. You got this.
Ну, якщо це так, то це ще контент.
We got this.
Yeah. Sure. I got this.
Так. Поки на цьому відос закінчується, все. Підсвідомість Зої в наступному відосі.